Фармадол таблетки від головного болю.
Оленка, чи можемо ми зараз спробувати?
Тебе почути.
Як чуєш, наш телеміст працює.
Колеги, доброго ранку. Я вас добре чую, не бачу. Сподіваюся, що ви мене і чуєте, і бачите, як ми вже перебралися з правого берега Києва на лівий берег Києва. Ось до цього, бачите, чотирилапого красення. І ви знаєте, дуже символічно, що він з'явився саме тут. Цей парк називається «Перемога», тому що ця собака, цей пес, це така присвята, це такий символ відданості і вірності. Тому що собаки – це наші друзі, які, ну, фактично і наближають нашу перемогу, тому що ми всі бачили відео, фактично, як собаки шукають людей під завалами, як собаки розміновують територію. І, ну, і, власне, ось такі сенси вкладали творці цього арт-об'єкту, інакше не назвеш, це комунальне підприємство утримання зелених насаджень Дніпровського району. Ви знаєте, єдине, що я можу сказати, що отак от, як ми звикли до собак, особливо всі собаколюби, не вдасться отак от, знаєте, вгризтися в шкірку, в шерсть, для того, щоб занурити і почухати його, потріпати і пожмакати, не вдасться, тому що цей пес, він зроблений в такому форматі габіону, це така сітчаста конструкція з камінцями, ви його бачите, і такий він вийшов, знаєте, кам'яний, залізний і сталевий. Але я думаю, що ось саме з таких матеріалів ще підкреслюють, такі матеріали, вони підкреслюють той сенс, який вкладали, власне, творці цього монументу. Взагалі, такий наратив собаки у війні, він дуже популярний в світі. І я хочу розповісти вам про пам'ятник взагалі тваринам під час Другої світової війни, який знаходиться у Гайд-парку, це саме центр Лондона. І там фактично цей монумент присвята не тільки собакам, а багатьом тваринам і свійським, і фактично тваринам, які виконували як і якісь воєнні, бойові завдання, так і в побуті допомагали людям під час Другої світової війни. І там є такий невеличкий надпис про те, що вони не мали вибору. І я думаю, що взагалі всі, у кого є тварини, домашні улюбленці, вони зі мною погодяться, що зараз наші песики, котики, вони є такою нашим релаксантом, нашою підтримкою, антидепресантом, і вони нас підтримують в такі важкі часи, а ми, в свою чергу, маємо підтримати їх. І от, власне, в цьому контексті хочу поділитися з нашими глядачами класною новиною. Ми вже розповідали в сніданку, і багато хто знає, що сніданок гуртом з нашими глядачами він збирав на такий віп-будиночок для тварин, віп-будиночок, який знаходиться в Патрон Пет-центрі. Цим проєктом займався збором і продовжує займатися наш колега, ведучий сніданку Єгор Гордєєв. Він, власне, взяв цей будиночок під крило, це його така пристрасть. І от разом з глядачами ми на будиночок цей назбирали, ми його відкрили і вже вітали там першого мешканця. Його Круз звати, волохатий такий пес. І от, власне, ми, коли відкривали, ми йому бажали жити там довго і щасливо, але ні, довго і щасливо він буде жити не там, а вже з новою родиною, тому що буквально от в п'ятницю на днях його всиновили, і у Круза з'явилася нова родина.
Насправді це чоловік і жінка, які приїхали до петцентру його всиновлювати. Вони там підписували документи, розповіли, що в них був пес, дуже схожий на Круза, але собака загинув. І от, власне, вони не наважувалися якийсь час, пройшло півроку, і ось нарешті вони знову наважилися на тваринку. Хотіли спочатку купити, але потім ні, завернули все ж таки, приїхали до притулку, аби взяти і подарувати щастя якомусь чотирилапому безхатьку. І от у них вони розповіли, що Круз, він стане вже Кузьою, але вони обіцяють не тільки його любити, чухати, але й звозити ще й в Європу, показати йому Барселону, тому що донька людей, які от всиновили Круза, Кузю, вона живе в Іспанії. Тому я думаю, що в нього все складеться і він ще, знаєте, помандрує і побачить світ. Друзі, тому я пропоную, закликаю в такий спосіб підтримувати братів наших менших, власне, і наголосити на тому, що якби ми їх все ж таки не залишали на дворі, то от прилаштовувати, шукати нові родини не було б кому. Ну і, власне, якщо ви збираєте взяти, завести собі собаку чи кішечку, тварину, то все ж таки дивитися в бік притулку, щоб подарувати щастя якомусь чотирилапому безхатьку. Ну, тому що вони такі дуже віддані і будуть, не знаю, це любов абсолютно така чиста, безумовна любов на все життя, яка буде з вами. Ну, і я думаю, що ось таке гуманне ставлення, яке до тварин, яке ми в собі виховуємо, це буде ще однією нашою перемогою і кроком до європейського суспільства. Ну, а хай цей пес, і ви знаєте, він дуже такий радий до всіх селфі, абсолютно не пручається, можна і так, і сяк до нього. Хай буде ще таким одним класним нагадуванням до поваги до тварин і до такого гуманного ставлення до тварин. Колеги, вам слово.
Ми тут говоримо, що Кузя поїде в круїз, і це дуже мило.
Круїз?
Ну да, Кузя в круїз туди, в Барселону, в Іспанію, це було мило. А от як цього великого пса назвати, це треба вже, думаю, з глядачами радитися.
Кузя, круїз, жуїр. Наше сьогодні слово загадка. Щось в мене така асоціація, чесно
Асоціація прийшла.
Це провів.
кажучи.
Дякуємо тобі.
Це життя в насолоду якось.
Дякую тобі, Олена. Відпускаємо тебе.